Пропонуємо вашій увазі новинку ТОВ «Сансервіс» колекцію «КАНТРІ». Особливість цієї серії в бокових частинах, які виконані з високоякісного ламінованого Д С П з декором бетонний камінь та врізними ручками кольору титан. За рахунок сірого кольору меблі виглядають надзвичайно стильно. Фасадні частини виготовлені з М Д Ф, оброблені ізоляційним матеріалом, двома шарами ґрунту та пофарбовані глянцевою фарбою європейського виробника. Представлена колекція тумбами у двох розмірах сімсот та дев'ятсот міліметрів, пеналами триста п'ятдесят міліметрів та дзеркалами шістсот, сімсот та дев'ятсот міліметрів. Тумби комплектуються білосніжними умивальниками зі штучного каменю власного виробництва ТОВ «Сансервіс». Меблі КАНТРІ можуть бути у підвісному варіанті та на ніжках. Ніжки виготовлені з монолітного А Б Ц пластику, який зберігає свій зовнішній вигляд протягом усієї експлуатації. Колекція КАНТРІ оснащена високоякісною фурнітурою. Петлі та приховані направляючі забезпечують плавний дотяг дверцят та висувних ящичків. Дзеркала КАНТРІ оснащені лед підсвіткою.